Ейфелева вежа, місто на воді Венеція, старовинні замки та надзвичайні краєвиди. Міста своїх фантазій зображає на полотнах Нікіта Кубарь. дванадцятирічний хлопчик має аутизм. У холі Вінницької міської ради відкрилась виставка картин «Запали місто синім».
Казковий світ зображає на своїх полотнах дванадцятирічний художник Нікіта Кубарь. Хлопець мріє подорожувати, а поки місця своїх майбутніх мандрівок переносить на картини. Нікіта по-своєму бачить світ мистецтва. Хлопчик від народження аутист. Малювати почав з п'яти років.
Тут картини зовсім різні, тут абсолютно різні. Нікіта зараз дуже хоче подорожувати, і він малює те, що він хоче побачити міста, місця, які він хоче побачити, але він їх знаходить в інтернеті. Зараз є інтернет, можна знайти, що хочеш. Ось він їх перевтілює на свої полотна.
На виставці юного художника представлено тридцять картин. Експозицію назвали «Запали місто синім», адже синій колір символізує аутизм. Вже десять років юних талановитих художників підтримує Вінницька міська рада.
Ця виставка проходить вже в десяте у нас в Вінниці. Вона є унікальною, тому що така виставка відбувається тільки в Вінниці. Вона має назву «Щорічна Вінницька міська виставка художніх робіт дітей з аутизмом та іншими інтелектуальними розладами». Вона проводиться зазвичай в холі міської ради.
Виставку «Запали місто синім» проводять у холі Вінницької міської ради, аби твори юного художника могли побачити якомога більше містян.
Вже десять років поспіль проходять такі заходи. Перерви були лише пов'язані з масовим ковідом, потім з початку війни, з початком війни, що ці заходи поставлені були на стоп і не проводились. Я вважаю, що ці заходи надважливі. Чому? Тому що це захід в першу, в першу чергу для дітей. Діти, діти, які талановиті, діти, які прагнуть чогось, чогось досягають і хотять, щоб їх бачили і хотять показувати свою майстерність в першу чергу пересічним вінничанам, так як в холі Вінницької міської ради буває дуже багато людей, і вінничани можуть бачити наших талановитих вінничан, не дивлячись на те, що ми запалюємо сьогодні місто синім.
Хлопчик дуже творчий, ми бачили, сьогодні відкрилася його виставка, і це показує, що кожна дитина, вона індивідуальна. І неважливо, які в дитини є проблеми з здоров'ям, але коли дитина творча, коли вона чогось бажає і десь допомагають батьки, десь йому, можливо, важко, але він виявляє свою таку творчість, показує, що все можна, головне бажання. І коли дивишся такі виставки, розумієш, що Треба досягати чогось.
На полотнах Нікіти акриловими фарбами намальовані палаци Візантії, міста на воді, все те, де він мріє побувати. Картини юного художника може придбати кожен охочий, аби допомогти здійснити мрію хлопчика – подорожувати. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.